Давайте я ще трошки поговорю про дискомфорт і боль. А, для мене ця тема теж зараз дуже актуальна. А, я якісь свої бачення, судження винесу. І я впевнена, що кожен для себе щось прояснить, відчує, зрезонує. Кожен для себе щось винесе. Боль і дискомфорт а, може бути як гратами в тюрмі. Тобто, знаєте, ми колись відчули боль, ну, частково це от вчора у мене, хто бачив пост на YouTube, я більш розширену версію виклала. Тобто ми колись, е, наприклад, пережили боль або дискомфорт і сказали собі, я більше туди не піду, я більше такого не хочу. І хтось там, наприклад, страх відчув. І от е, така боль і дискомфорт, вони створюють внутрішні стіни. Вони нас звужують, тому що я така, типа, ні, я буду сидіти в себе доміку, в своїй зоні комфорту, мені так добре, я ж себе люблю. Але там нема контакту з собою, тому що там є тільки, да, оце звуження і проходження. І, ну, типа, всі ці дари, які ми хочемо отримати, весь потенціал, він за цими стінами, за цими тюремними гранями. І от проходження його – це не завжди про больно, та? Це завжди про усвідомлено. Це завжди із прийняттям, і це завжди із любов'ю до себе. Ми туди проходимо через біль і дискомфорт не з метою постраждати, не з метою, е, да, там може бути диско, ну, типу, неприємно. Але це, ну, типа, е, наш фокус уваги на дарах, на потенціалі, який ми отримаємо після. Ми завжди знаємо, чого ми зараз е, в цих моментах, і йде, це йде етап еволюції, етап трансформації, етап зміни. А, і так само, як ми не, ну, знаєш, як ми, типу, от, просто звикли хорошо, погано, приємно, неприємно і все таке. Це просто етап, да? Це як вдох і видох. Тоді це ок, да? Тоді це має сенс бути, і це веде до е, тієї трансформації, якої ми хочемо. І це веде до того, до тієї широти, до того відчуття «я є Бог», в якому все.
Інший момент, коли ми включаємо жертву і ми страждаємо. У нас немає для чого, про що я просто страждаю. Я терплю, я очікую, коли це закінчиться, я жаліюсь, я знаю, що я зараз в дупі, і я можу навіть від цього десь в глибині душі кайфувати, бо ми так любимо постраждати. Я можу пожалітися комусь, я можу себе пожаліти, я можу всім розказувати, я навіть можу розказувати, що це трансформація, що да, без цього в нас не пройде нічого. Да? Це зовсім інше. Це я жертва, я програю цю програму, і мені тут кайфово. Да? Тому що вийти на рівень вище для мене зараз, я це зараз не вибираю. Да? Бо для мене це здається важчим, ніж бути в стражданні. Для мене це здається недосягненим, здається. Я зараз вибираю бути тут. Да? Я зараз вибираю страждати, я зараз вибираю бути в жертві. Я зараз відіграю всі якісь паттерни е- і програмки, які в мене є. Е- і тому, да, я можу прогибатися під когось, я можу, е- не знаю, там, створювати агресорів навколо себе. І е- просто закручуватись в водовороті тих подій, щоб ще більше посилювати і підкріплювати своє відчуття жертви і страждання. І коли в першому варіанті зазвичай з прийняттям це відбувається досить динамічно, особливо в цих енергіях, які зараз в світі в, взагалі відбуваються, досить динамічно, і там завжди є контакт з собою, е, така бережність до себе, любов до себе, і м- проходом є вдячність. Вдячність, що це відбувається, вдячність і розуміння, що е, просто є, просто, просто так, є прийняття. Е, да, можливо, захочеться і пожаліти десь себе, да, десь чуть-чуть підкрутить, ок, все з цим. Да. В другому варіанті, що ми маємо? Дитячість, жалість, жертву, претензії, е, хтось винен, е, така судьба, судьбонька, е, отак от відбувається. Є, звичайно, стадії, ну, типу, це як так, дві різні стадії, полярні більш, є проміжні стадії, де, ну, наче трошечки продвинувся, ну, трошечки себе і пожалів, да? Е, в кожного абсолютно, да? Тобто, скільки людей, стільки етапів проходження. В кожного це по-різному, навіть якщо ми бачимо, що там схожі паттерни, схожі ситуації відбуваються.
Але тим не менш, е, так як ну, типу, в кожного це індивідуально, і на кожному етапі проходження на новий рівень, е, здається, схоже, я вже тут була, да, але все рівно по-іншому, в будь-яку б трансформацію, яку ви не прийшли. Проходили б ви цей курс, наприклад, ще раз, е, у вас би було все по-іншому. Ви б в тих самих лекціях почули б зовсім іншу інформацію, яка резонує на той момент, да, в який зараз з вами відбувається. Ви б е, в цих словах почули б е, зовсім інші слова, як, наприклад, ми з Юлією якось говорили, що е, коли звертаєшся до спеціаліста, наприклад, натальної карти, і е, коли він говорить, то ця, ну, натальна це, да, то, то, то від народження, але коли спеціаліст розкладає, то все актуально на той момент, який є зараз. Якщо збереглися записи чи аудіо, переслуховуєш через декілька років, ти розумієш, чуєш зовсім інші слова і те, що актуально на даний момент часу. От тому тут і зараз у нас завжди всього достатньо. У нас завжди достатньо інформації, достатньо умов для трансформації, достатньо умов для росту. І, в принципі, ріст – це теж таке трошки умовне поєднання, поняття, це теж трошки про лінійність. Ем, да, в багатовимірному просторі все трошки по-іншому, в плані уже все є, уже все відбувається в одній точці. Але нам для розуміння, для розкладання простіше так от говорити про ріст, хоча все реально схлопнуто в одній точці. Е, тому знайте, що у вас вже всього достатньо. Відчувайте себе і е, де, любіть себе. Все для вас.